Вітаю, любі друзі! Слава Україні! Мене звуть Марк, я вільний фермер, і ви на каналі Моя Українська Мрія. Тут я займаюся різними речами, такими як садівництво чи натуральне будівництво з таким творчим нахилом. Також записую розмови з цікавими людьми. Це все ви можете знайти на каналі. Але сьогодні в нас традиційна рубрика
Нові знання, нові можливості. Уперед!
Ми прийшли за трьома матеріалами, які є в дикій природі і якими ми будемо скріпляти хатинку докупи. А не хатинку, давайте назвемо. Як назвати цю хатинку, яку ми робимо? Укриття. Укриття за 15 годин. От, ми його будемо скріпляти в першу чергу лубом з липи. Кажуть, що це варварство, але насправді ці дерева знаходяться під лінією високої напруги, і їх будуть зрізати все одно. Добиться кілька деревцят.
Воу! Будь здоровий.
Дякую. Звичайна стіна хмелю, який росте на дерева. І ми його будемо використовувати для того, щоб прикріпити сіно до каркасу. От. Тобто ти його береш, відрізаєш максимально знизу або відриваєш. Оце ідеально. Це от біля землі він такий. І потім акуратно втягуєш вниз. Я заготую ліани, оскільки вони відіграють ключову функцію в тому, щоб максимально сильно зв'язати дерев'яні структури між собою. Поїхали! Це їхні листочки. Перша ліана для зручного транспортування, вони зв'язуються в такі кільця. Готово. Покажи, скільки назбирала? Більше, ніж я, ліан.
Якщо під глиняну стіну не встановити каміння, то вона буде тягнути воду і відповідно згниє. Саме час підготувати місце для хатини, але, на жаль, перед цим потрібно поснідати, інакше це просто неможливо. А снідати ми будемо в літній кухні, яка знаходиться біля хатини мрії.
Спельта.
Спельта та паляниця в прямому і переносному сенсі цього слова. Після того, як ми принесли липову кору, її потрібно розділити на кору та сам по собі вже луб. А поки луб лубиться, я підготовлюю всі дерев'яні деталі. Кліщик, кліщик.
До забору?
Вийде в тебе. Наступний крок – це підготувати глину для завтрашнього саману, який буде викладатись на фундамент, який ми скоро зробимо. Я розучився, я раніше краще робив.
Та ж нормально.
О! О! Що ж, прийшов час виміряти. Оце так пилюка, друзі. Час скупатися в річці. Вон там річка. Туди ми підемо зараз. Слухай, ідеально рівно. На жаль, мікрофон після виконання попереднього завдання перестав функціонувати належним чином.
Що, давай я?
Що, та я тільки почав. Ногами, ногами. Час виставляти, викладати фундамент. Мар'яна вже виклала 3 каменя.
Так, не піде?
Да, дуже обережно з пальцями, вважай. А цей піде тут на кутик. Захист яблуні, який захищав яблуню кілька років, це березові прутики від зайців, вже можна забирати. Вони перетворюються на мульчу та компост. Перша стіна, перший ярус готові. Як тобі сподобалося будувати, Мар'яна?
Сподобалось. Нове вміння.
А зараз місити лемпач. Час місити лемпач, але спершу ми поїмо трошки чорниць. Це какао?
Угу.
Або як його ще називають?
Саман.
Відео про те, як міситься лемпач, можна подивитися ось тут.
Ось і саман. Композитний матеріал, який складається з глини, води, сіна або соломи. Раз, два, три. Виліпити. Ліпимо. Давай по першій саманині. Працюєш не руками, а пальцями.
Угу.
Оскільки це фундамент для дитячого будиночку, і якщо ми тут зараз почнемо повну силу працювати, він просто розсипеться. Так і йде! Стіна майже готова. Опа.
Так, це найвища точка.
Да. Ні, не звиск. Стріха має бути не тупішою, ніж 45. Тобто 35 градусів вже буде швидше псуватись і згодом, відповідно, швидше протікати.
Все має бути дерево.
Поміряли.
Угу.
Раз, два, три. Чек. Чек. Полізу. Але потрібно все закріпити саманом, оскільки структура не підходить, щоб на неї викладати сіно. Зараз на території усієї України, якщо брати по погоді, то найгарячіші дні саме на Закарпатті. Але для хурми це якраз те, що потрібно. Наш саманчик підсихає дуже швидко. Диви, так от мочимо, бачиш? Вимазуємо. Таким чином воно мочиться і краще приліпає. От, ну, слідити за швами, так званими. От такий от палац. Дуже схожий на будинок в Гамбурзі, оперу. Да? Там теж такі штучки. Спека. Навіть гарячі херсонські кавуни не витримують. Доведеться їх полити. Ого, диви, який великий. Росте на очах. Ось він ранок і час закінчувати хатинку. Кіт розкопав коріння актинідії і тепер балдіє. <laughs> Якщо у вас в саду є коти і росте актинідія одночасно. На них ця чудова ягода діє як валер'янка, як наркотик, як алкоголь. Дуже дивним чином. Тому вони є єдиними її шкідниками – коти.
Хрустка. Полює на актинідію кіт. Буде мати гарну нову хатку. Погляньте, яка. Половину шляху вже пройдено, залишилось доробити каркас спочатку замоченим попередньо лубом, потім ліанами теж замоченими, і далі викласти все сіно, яке ми назбирали. Очерет. Можна попросити там притримати?
Угу.
Перекладини, до яких буде кріпитися стріха. Міцне. Витримує. Ну що ж, потеплішало, прийшов час продовжити. Уявні стіни, вони будуть із такого шашу. Головне, щоб вони захищали від сонця, погляду та вітра, тобто створювали приватність. Але ти вон з ліанами теж схватила техніку. Ідеальний. Воно йде потрохи. Добре.
Четверта? Третя, четверта?
Четверта година.
Ні, це вже 1,5 години.
Сама спека. Тут уже доволі так затишно. Вже ніхто не бачить тебе ні з боків, ні ззаду. Класно. Як тобі було будувати цю хатинку?
Це був дуже цікавий перший досвід будівництва хижини з нуля до майже закінчення. Загалом корисно, пізнавально, повчально, моментами важко, моментами легко.
І тут наш наступний учасник будівництва хатини. Він, до речі, вже її випробував. Дмитро, ходи сюди.
Розкажи про свій перший досвід.
Ходи, ходи. Розкажи сразу про свій перший досвід, як воно спалося.
Хочеться спати ще, бо тут неймовірно комфортно. Сіно, звук сіна, його шуршання приколихує, і від цього хочеться спати ще сильніше. Так що цей звук, він не те, що заважає, а він тільки ще корисніший. Тому я ще трошки полежу.
Історія продовжується. Дякую. Крок за кроком потрібно рухатись до своєї мети. Дочекаюсь наступного ранку, щоб закінчити коник і далі зробити зачіску.
Залишилось підстригти красуню з усіх боків, але почну я з дверного отвору. Парикмахер з мене такий собі, але пишіть, як вам вигляд в коментарях. Один з останніх кроків – закріпити осоку. Занести ще сіна. Старенький килимок замість дверцят, якими ще слугувались діди-прадіди. Ось, власне, і все. Ну що ж, друзі, давайте підсумуємо, що і скільки в нас на це пішло. Як бачите, всі інструменти, які знадобилися для житлохатини, знаходяться тут. Їх небагато, до 10 штук. А дерев'яних частинок пішло 40. Потім наступне, що у нас пішло, це основне, це час. Це 1,5 тижня часу для двох людей. Але паралельно ми також ще встигали будувати хатину мрії. Тобто, це можна сказати, на хатину пішло близько 50 годин часу для двох людей, знову ж таки. Дякую всім, хто долучився. Передусім дякую Мар'яні. Дуже-дуже дякую. Мені цікаво, як її випробує пара. Наприклад, сімейна пара, як там спати удвох. І я думаю, що одні з тих волонтерів, які приїдуть на проєкт найближчим часом, це з'ясують, в принципі. Я вас дуже, друзі, чекаю. І, значить, перша група на тиждень – це 7 серпня, друга – 21 серпня і третя – це 7 вересня. А посилання, де можна заповнити форму і знайти детальнішу інформацію, знаходиться в поклику під цим відео. Друзі, ну це питання дійсно зараз ставлю серйозно. Чи переночували б в такій хатині? Звісно, влітку. Тож, відповідь на це запитання дайте, будь ласка, собі і напишіть його в коментарях. Мені справді дуже цікаво і важливо почути вашу думку. І сонечко заходить. І нам час прощатися. Дякую всім, хто дивиться, ставить вподобайки, коментує, поширює це відео у своїх соціальних мережах. Окрема подяка патронам. Просто неймовірні люди. Ви досі на Патреоні і підтримуєте мене.
От. Ті, хто відписався, теж молодці, бо ви кілька місяців донатили. Дякую окремо за окремі донати, які приходять на картку. Також велика подяка тим, хто долучається до зборів коштів на ЗСУ. Це ви можете побачити в наступному відео, яке вийде, як ми це організували. Тобто ми зробили похід і таким чином зібрали кошти. Також слідкуйте за моїми дописами тут в Ютубі, це важливо. Ну все, сонечко заходить. Мене звуть Марк, ви на каналі Моя Українська Мрія. Гайда дивитись інше відео, я їх не знімав тут чимало. Можете подивитись і вибрати те, яке вам до смаку. Так, і до кінця літа ще залишилося 4 тижні. Це значить, я можу ще такі дві хатинки зробити і прийняти в ній на 4 більше волонтерів. На 4 особи більше. Все, тоді я йду будувати.